Вітаю вас, шановне панство. А, приїхав я тут на соняшник, подивитися, no-till ний соняшник. І що я вам хотів сказати? У нас, значить, тут а, іменно в Новобузькому районі така у нас колізія. Значить, а, біля Нового Буга у нас врожаї дуже класні. І фермери б'ють себе в груди, що от ми такі класні, ми такі агрономи, ви то ви ні, ні, нічого не розумієте. А от ми, ми, ми самі класні, у нас класні врожаї. Тому хочу вам трошки показати, як в одному господарстві може змінюватися все в залежності від опадів. Так, оце no-till ний соняшник. От, по no-till у він посіяний. От має отаку от історію. Да, у нас тут. Ага. Тут було два доща. От, по no-till у посіяний, сімдесяте міждуряддя. Дивіться, який стовбур тут гарний, да? От тут такий. Ну, є, звісно, і такий менший. Вон совка його гризе. Але зерно є, вся історія є. Отакі шляпи тут. Таке от поле, да? От. Е- тут було два дощу. От тут у нас, ну тут не видно, ну там волога є. Бо дощ тут ще недавно був, бо я тут, тут калюжу тут переїжджав ще. Далі їдемо на, от на той вугол. Так, от приїхали далі. Це соняшник по ріпаку. Також, да, попередник не дуже. Умовно. Дивіться. Це другий сорт, правда, ну але. От зріст у нього тут по плечі мені. Ах ти, а. Зріст по плечі мені. Дивіться, який стовбур. Дивіться, яке, який розвиток, яка шляпа в нього. Зараз. Дивіться, яке зерно. І це все таке поле. Також тут було два дощу. Дивіться, тут взагалі він о, майже мій зріст. Погризяний, по цей. п'ятдесяте міждуряддя, тут вже сівалка інша була. От вам проміжковий результат. Всі знають цей завод. Тут річка у нас. За річкою був я тільки що. Ну це тут умовно по прямій. Оце поле, що ми бачимо, а це ото за той посадкою поле. От за цією посадкою. Це тут, ну хай тут три кілометри, п'ять, хай п'ять кілометрів. п'ять кілометрів тут по прямій. От тут, да, з краю. Бачимо, з краю.
Йдемо далі. Все модна сівалка сіла, все чистенько, все, все класно, все бомба. Але опадів не було. І що? І все. І все. Це піонер. Це піонер. І все. Йдемо далі. Поодинокі якісь щось поодинокі, да? Чах. А тут? А тут що? А тут все. Тут що? А тут все. Ну і оце таке поле. Це таке поле. В одному господарстві. Одна система обробітку. Така ситуація. А оце ж тут от, от бачите, оці от рядочки, вони зелені. Отут всі дерева, їх поливають, вон, бачите? Їх поливають і сюди стікає вся вода ця. І тому тут ці, цей рядок, крайні два рядка, вони більш-менш зелені, а ті геть сухі. Ну і плюс краєвий ефект. Так, а от історія за десять кілометрів звідтіля. Та же сівалка модна за кучу грошей. І от така історія. Тут де ми не забили, тут дощ пішов, і дощ нас налякав. Ну, дощ це гарно, ну але тут його було не було. Вон, все сухе. Все сухе, тільки, тільки дощ налякав. Оце така от історія, дивіться. Клас, а все, я його навіть не відривав, дивіться, воно саме відпало, воно засохло просто. Воно просто засохло. Це не відпадає. О, де? Де? Просто відпало, от. По, по коліну, соняшник по коліну. Ті ж самі. А тут у нас по класично, тут було рихлення, по, вон, бачимо, залишки попередника, пшениця була озима. І все якби, як книжка пише, да? По рихленню, по попереднику, не по соняшнику, як мінімум, чи не по ріпаку. І от така от історія. Тому скажіть мені, будь ласка, хто там експерт, з Нового Буга, особливо там, а, люди, які кажуть, в чому же різниця? Ті ж добрива, ті ж все те ж саме, але от кажуть, ви своїм no-till ом пішли на no-till, зараз Зараз ми підемо, от, от я знімаю, видно дорогу тут, оце зупинка. Це тут на, на Новоніколаївці, хто знає, хто тут місцевий. Зараз я оцей пай переїду, я вам покажу по no-till у. От ця дорога, вон та зупинка, що я вам показував, от цей no-till, такий самий попередник. <coughs> Все та ж сама, та ж сама сівалка, та сама історія, тільки no-till. Тільки no-till. От ми і бачимо. Він зацвів. Там я рився, було сухо. Тут, ні, ну тут, ні, ні, тут є от волога. Тут волога, соломка трохи задержала її. Ну і соняшник уже, ну, він, <laughs> він не соняшник, звісно, в плані того, що не, він не гарний, але він кращий, ніж той. Тобто ми бачимо, що йому погано, але йому цей дощик дуже сильно допоможе. Він о, по пупу, он там, ну, більш, більше метра, да, умовно. І бачимо, що якби от, рештки, no-till. Хто там каже, що, що це все не працює, що це все не це. Ну це навіть не то, що no-till чи не no-till. Ми бачимо, це не цей no-till і той, що я вам перший показував. Да?
Я хотів до вас донести те, що не треба казати, що от там ми самі круті, у- в тому же районі ми працюємо. Ні, не в тому же районі. Влітку йдуть у нас смугами дощі. Десь пішов, десь не пішов, десь були морози, там умовно це за озиму групу. Десь не були морози. Не може бути, що е, прям там хтось буде збирати там соняшника дві тонни і були точно такі ж м, умови, як той, хто збирає там буде пів тонни чи взагалі там задіскував. Ні. Це різні умови. Різні умови. При одній і той же е, схемі господарства я вам показав, що різниця просто колосальна. Тому не кажіть того, що не розумієте чи не знаєте. Бо у нас всі такі розумні стали, що це просто капець. Е, не роблять висновки, а тільки е, себе там умовно е, преподносять. Тому бажаю всіх гарних врожаїв, гарних погодних умов. До зустрічі, па-па!